Третій рік війна. Харків як прифронтове місто знаходиться під постійними обстрілами. Навчати дітей очно у школах неможливо, цього не дозволяє безпекова ситуація. Ворог цинічно цілить саме в школи та дитячі садочки. Всього за час війни у Харкові пошкоджено п'ятдесят дев'ять відсотків від загальної кількості закладів освіти. Чотири школи повністю зруйновані. За кошти міського бюджету на даний час вже відремонтовано п'ятдесят шкіл, зазначили в департаменті освіти Харківської міської ради на брифінгу за підсумками навчального року.
Але, на превеликий жаль, от лише на минулих тижнях пошкоджений центр дитячої творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, дві школи на Олексіївці, професійно-технічний навчальний заклад.
Тож щодо таких питань, скільки навчальних закладів з пошкоджених відремонтують до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року та скільки шкіл і садочків будуть готові прийняти дітей в разі стабілізації ситуації з обстрілами і початком очного навчання, відповісти складно, говорить Ольга Деменко. А ще з відновленням харківських закладів освіти дуже допомагають міжнародні партнери. А от впливати на терміни та хід їхньої роботи місцеві органи влади не можуть.
Наприклад, ЮНОПС, Фіни, Німеччина, вони взяли об'єкти для ремонту, і тут вони ж нам не підзвітні, не підконтрольні, ми ж їх не можемо підганяти. Вони зроблять тоді, коли у них будуть можливості, безпека, гроші і так далі. Але ми всі з усіма партнерами міжнародними, ми на постійному зв'язку. Що стосується, наприклад, закриття контурів, то контури закриваються відразу в той же день, як тільки відбувся приліт. Це дуже болюче питання і, на жаль, не завжди я як управлінець можу його прогнозувати чи ним керувати.
Загалом же в закладах загальної середньої освіти Харкова у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році навчаються сто десять тисяч дев'ятсот сорок три дитини. З них лише трохи більше трьох тисяч школярів очно. Але бажаючих відвідувати уроки офлайн все більше. Тож поки безпекова ситуація не дозволяє відновити навчання у школах, в Харкові наразі облаштовується декілька спеціальних укриттів, таких як підземна школа в індустріальному районі. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Олег Саницький, Станіслав Гришко, Харків Новини.